Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. На минулому уроці ми з вами розібрали всі відмінки в німецькій мові, як видозмінюються артиклі та як визначити відмінок в реченні. Ну а сьогодні ми з вами розберемо тему, яка пугає багатьох. Ця тема – це прийменники в німецькій мові. Але я вам обіцяю, що після цього відео все стане набагато зрозуміліше. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні групи прийменників, а саме ті, які використовуються з акузатив, тобто знахідним відмінком, далі ті, які використовуються з датив, з давальним відмінком. Наступною групою у нас буде ті, які використовуються з датив та акузатив. Ну і наприкінці уроку ми візьмемо з вами ті, які використовуються з генітив, тобто в родовому відмінку. Почнемо з того, що таке прийменники. Прийменники – це маленькі слова, які показують зв'язки між словами у реченні. У німецькій вони дуже важливі, бо вони керують відмінками. Так як я вже сказав, вони можуть вимагати акузатив, датив або генітив. Візьмемо простий приклад. Auf dem Tisch. На столі. Прийменником в цьому реченні виступає слово auf – на. І в цьому реченні воно вимагає датив. Починаємо з прийменників, які завжди вимагають акузатив. Після цих прийменників завжди ставлять слово знахідний відмінок. Für – для, ohne – без, gegen – проти, um – навколо, durch – через, bis – до. Ну і entlang – уздовж. Але воно часто ставиться після іменника, а не перед ним. Приклади. Für dich – для тебе. Für die Schule – для школи. Ohne mich – без мене. Gegen den Wind – проти вітру.
Um die Ecke. Цю фразу можна перекласти як за поворотом або за рогом. Ну і durch den Park. Через парк. Тепер прийменники, які вимагають датив. Після них завжди стоїть іменник в давальному відмінку. Aus – з, bei – у або біля, mit – з, але в контексті з кимось разом. Nach – воно має два значення. Може означати після, якщо ми використовуємо його з часом, або до, якщо ми говоримо про країни та міста. Seit – від певного часу в минулому. Von – від. Zu – до. Але zu використовується з меншими об'єктами, а не так, як nach, з країнами та містами. Приклади. Aus der Ukraine. З України. Bei dem Arzt. У лікаря. Mit dem Auto. На машині. Або з машиною. Nach Berlin. До Берліну. Seit einem Jahr. Це речення можна перекласти як рік тому. Наприклад, можна з ним сказати, що рік тому я почав вчити німецьку. Далі von meinem Bruder. Від мого брата. Ну і останній приклад zu der Schule або zur Schule. Zur – це скорочення від zu der. Тепер група прийменників, які можуть вимагати акузатив або датив. Вони називаються Wechselpräpositionen, тобто прийменники, які змінюються. Це найцікавіша група, як на мене. Тут відмінок залежить від того, чи є у нас рух, чи його нема. Якщо в нас рух є, то ми використовуємо відмінок акузатив. Відповідає на питання «куди?» На німецький «wohin».
А якщо в нас руху нема, тобто статичне положення, то в нас буде Dativ. Відповідає на питання де. На німецький wo. Ось кілька прийменників. An, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Приклади з рухом, тобто з акузативом. Ich gehe in das Zimmer. Куди я йду? В кімнату. In das Zimmer. Наступний приклад. Er legt das Buch auf den Tisch. Він кладе книгу на стіл. Куди? На стіл. А тепер приклади з датив, тобто без руху. Ich bin in dem Zimmer. Я є в кімнаті. Де? В кімнаті. Das Buch liegt auf dem Tisch. Книга лежить на столі. Де? На столі. Auf dem Tisch. Найголовніше, що тут потрібно запам'ятати, так це те, що акузатив – це рух, а датив – це статичне положення, тобто місце знаходження. Переходимо до останньої групи на сьогодні – прийменники з генітив, тобто з родовим відмінком. Рідше вживані у розмовній мові, але зустрічаються у формальній. Trotz – незважаючи на. Während – під час. Wegen – через. Anstatt – замість. Приклади. Trotz des Regens – незважаючи на дощ. Während der Pause – під час паузи. Wegen des Wetters – через погоду.
Anstatt des Kaffees. Замість кави. У розмовній мові часто трапляється датив. Наприклад, wegen dem Wetter. Для повсякденної мови це нормально. Ну а тепер переходимо до практики. Я вам буду диктувати речення, но ви маєте вставити правильний прийменник та сказати, чи це речення вказує на рух, тобто акузатив, або статичне положення, тобто датив. Починаємо. Ich stelle den Stuhl das Fenster. Вірна відповідь. Ich stelle den Stuhl an das Fenster. Це речення вказує на рух, тобто акузатив. І перекладається як «Я ставлю стульчик до вікна» або біля вікна. Або ще варіант поруч з вікном. Наступне речення. Der Stuhl steht dem Fenster. Вірна відповідь. Der Stuhl steht an dem Fenster. І це речення вказує на статичне положення, тобто датив, і перекладається як «стульчик стоїть біля вікна» або поруч з вікном. Третє речення. Wir gehen die Schule. Вірна відповідь. Wir gehen in die Schule. Це речення також вказує на рух, як і перше, тобто акузатив, і перекладається «Ми йдемо в школу». Переходимо до наступного завдання. У цій вправі вам потрібно буде вставити правильно акузатив прийменники в речення. Починаємо. Ich brauche ein Geschenk meine Mutter.
Вірна відповідь. Ich brauche ein Geschenk für meine Mutter. Мені потрібен подарунок для моєї мами. Наступний приклад. Wir laufen <laughs> den Park. Вірна відповідь. Wir laufen durch den Park. Ми бігаємо через парк. Наступне речення. Er kann Musik nicht leben. Правильна відповідь. Er kann ohne Musik nicht leben. Він не може жити без музики. Переходимо до третього завдання. Тут вам потрібно буде вставити датив прийменники в речення. Починаємо. Wir fahren <laughs> Berlin. Вірна відповідь. Wir fahren nach Berlin. Наступне речення. Ich wohne <laughs> meinen Eltern. Вірна відповідь. Ich wohne mit meinen Eltern. Я живу з своїми батьками. Останнє речення з дативом. Sie fährt jeden Tag <laughs> dem Bus. Правильна відповідь. Sie fährt jeden Tag mit dem Bus. Вона кожного дня їздить на автобусі. Ну і останнє завдання на сьогодні – прийменники, які вимагають генітив. Почнемо. Des Regens bleiben wir zu Hause.
Правильна відповідь: Wegen des Regens bleiben wir zu Hause. Переклад: Із дощу ми залишаємося вдома. Наступне речення. Хм-хм-хм. Der Pause trinken wir Kaffee. Правильна відповідь: Während der Pause trinken wir Kaffee. Протягом паузи ми п'ємо каву. Останнє речення. Хм-хм-хм. Des Kaffees trinke ich heute Tee. Вірна відповідь: Anstatt des Kaffees trinke ich heute Tee. Замість кави я п'ю сьогодні чай. Ну ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, тепер прийменники в німецькій мові стали для вас простішими. А якщо ви хочете більше уроків, то підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. А також можете написати коментар під цим відео, що вам сподобалось, що було для вас новим, ну а можливо, що потрібно змінити. Я обов'язково прислухаюсь до всіх. А також хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал «Німецька від А до Я», в якому ви знайдете багато практичних завдань та корисної інформації, яка виходить щодня. Тому не прогавте таку можливість. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також не забувайте переглядати наші минулі відеоуроки.